Всі практики, всі медитації, всі чек-листи, все, що достається безкоштовно, потрібно використовувати для себе хоча б один місяць кожного дня, не пропускаючи жодного дня. І тоді ви з часом зможете побачити результат. Тому що більшість людей любить і уявляє собі, що я зараз щось таке дізнаюся, щас я зараз щось таке, може, почую, і це на мені спрацює, або це мені допоможе. Е, результати ви не отримаєте такі, що прямо можна буде їх потрогати на матерії. Але ваш поклик, ваш посил у Всесвіт буде, що я дійсно хочу змін, що мені вони потрібні. І тоді для вас будуть підтягувати якісь ситуації, якісь пропозиції, якісь е, прекрасні моменти, де ви зможете піти туди, де у вас дійсно щось поміняється. Але приходячи, просто послухавши, сказавши, та я це вже чула, це мені не треба, це я і так знаю. Послухали, помахали головою, повернулись і пішли далі жити по-старому. Нічого від цього не буде мінятися. Будь-яку інформацію використовуйте для себе на благо своє. Не нехтуйте такими пропозиціями. Буває різне, але взявши хоча б щось одне, можна вже дати посил, що я хочу цих змін. Оці програми під різною назвою, вони та вас і закривають від вашого проявлення, від ваших грошей, від вашої реалізації, від того, щоб ви жили вільно. Тому що насправді вам можна все, але рамки, установки, блоки, програми, всі ці обмеження вони тримають на місці або водять по колу людину, щоб вона постійно шукала, ходила отако от навкруги і не могла вийти з цього кругу. Ці програми, вони постійно прокачуються разом з нами. Якщо людина вже десь щось вивчала, щось проходила, щось чула, наші програми в голові прокачуються разом з нами. І тому їх побачити, почути самостійно практично неможливо. Тому є люди, які допомагають вам з цим розібратися. Тому що птах не бачить повітря, риба не бачить води. Стоматолог сам собі зуби не лікує. Так само і вас. Ви можете застрягнути, упертися і навіть не розуміти і не бачити, де вихід, де дверця, а вона може бути прямо поряд. Все те, що вам хотілося би змінити в житті, все те, про що ви мрієте, і ви собі про це навіть не дозволяєте мріяти, тому що після цього зразу починається але, но, тому, зараз. Це все іде програма. Програма – це голос в голові людини, яка з дитинства вам Говорила, або які говорили: зараз ми не можемо собі це дозволити, зараз ми не можемо тобі купити, зараз в тебе це не для тебе, іншим разом в тебе буде, якось колись, ти не можеш. Оцей голос, оця звичка в голові, вона сформувалася за все життя, викарбувалася там, знаєте, як татуїровка, що тобі не можна. І ви несете цю програму і прикладаєте її в своєму житті до будь-якого свого бажання, тому що цей голос можете навіть не чути, у вас просто автоматично іде відповідь. Зараз не можна. Все. Я ці програми швиденько знаходжу і чую.